Яка краса у нас у квітні. Ой, яка гарнесенька. І морозник досі квітне. Ой, де центра. І ось такі крихітні, крихітні. Така гарна, така гарна. Вже піони скоро заквітнуть у квітні. Ось такі тюльпанчики. Обожнюю квітень. Усе таке гарненьке. До центра цвіте. Гарно так. Тюльпанчики, тюльпанчики. Мускарики. Ох, красунчик мій, красунчик, піончик. А це в мене стільки гортензій буде. Питомник. Як же гарно. Краса. Краса, краса, красавішна.
От весела ж я людина. Інтернету немає і не обіцяють, а я все одно знімаю відео і дуже хочу, щоб воно побачило світ. Ось такі у мене сонячні шкарпеточки в'яжуться у квітні. Такі гарненькі. Купила моточок нової пряжі спробувати. І будуть ось такі шкарпеточки. Зараз ми про них зробимо відосик.
Може, десь його навіть загрузимо. Може, нам пощастить у квітні десь знайти інтернет у нашому місті. Фахівців немає, тому ми сидимо без інтернету. Мобільного у нас теж немає. Ось таке життя. Але не падаємо духом і розважаємо себе в'язаннячком. Ось таким жовтеньким, гарненьким. Вітаю, любі друзі! Мене звуть Ольга. Це мій канал про в'язаннячко. Закінчується квітень, і я хочу похизуватися своїми шкарпеточками, з якими я приймаю участь у проєкті дівчаток «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». І ось у мене вже є така скринька, ось така біленька. І у цій скринці у мене апа, носочки, шкарпеточки. Це мої шкарпеточки за квітень. Ось такі жовтенькі. Зараз ми приберемо скриньку і почнемо по порядку. Це мої шкарпетки за січень, такі тепленькі, із вовни, із ровниці, дуже теплі, з ялинками, зі сніжинками у зимовій тематиці. Вони важать більше ста грамів, такі важкенькі.
Це мої шкарпеточки за лютий. І я, називаються вони Діафільм. І я за них отримала приз. Дякую дівчаткам-організаторам, що їм сподобалися мої шкарпетки. Ось така краса у мене за лютий. За березень у мене зв'язалися ось такі шкарпеточки. Називаються вони Дерево життя. Зв'язала я їх із вовни. Ось такі вони тепленькі. Ось такі два дерева у мене є. Це мої треті шкарпеточки і шкарпеточки, які я в'яжу зараз. Це для мене нова пряжа. Я з неї ще не в'язала. Називається вона ось так, Чіпо від Color City, триста тридцять метрів на сто грамів. Склад австралійська шерсть і акрил. Дуже гарна пряжа, мені подобається. Вона така м'якенька, гладенька, але вона розслоюється, якщо в'язати гострими спицями, і пружинить, дуже гарно пружинить. Ось таку я резиночку, її навіть важко розтягнути. Ось така резиночка у мене. Я зробила французьку п'яточку, просто закріпила її знятими петлями, рядочками. Ось я тут покажу на цій стороні, на виворотній. Ось так закріпила п'яточку і трошки, і трошки тут на подошві теж укріпила Зробила такий високий клин підйому, тому що у мене дуже великий підйом. Ось шкарпеточка на тридцять сьомий тридцять восьмий розмір. Ну, я думаю, що сто грамів мені вистачить. Шкарпеточки височенькі такі. Ось треба сховати кінчик. Я люблю ховати кінчики. Це для мене релакс. Ховаю я їх, вибираю ось таку полосочку із лицьових петель і протягаю ось під дужку беру і ось так під кожну дужку однієї косички. Якщо ниточки дві, то їх можна розділити під одну дужку, одну ниточку, під іншу дужку, другу ниточку, щоб було непомітно. Ось так сантиметри на чотири ми заправляємо гарненько. Ось так розрівнюємо і нічого не помітно. І кончик можна. Я люблю, коли кончики видно, кінчики видно. Бо я така, що люблю порозпускати, порозторочити все. Ось так. І нічого не видайте. І точно так же і тут заправляємо. Що я хочу сказати, ниточка така, не дуже слухняна, і розщеплюється, і треба мати дуже гарні ручки, пальчики з манікюрчиком, щоб нічого не чіплялося. Така балована-балована. Ось такий виворотній вид у мого носочка. Я ще їх не прала. Ось ще стоять маркери. Ці носочки у мене будуть також приймати участь у кольоровому році у спільнику. Там випав жовтий колір. І ось такі будуть у мене жовтенькі.
Я бажаю усім успіху, натхнення, здоров'ячка, гарного настрою і мирного неба над головою. До зустрічі, мої хороші!